Правоохоронці ліквідували банду рекетирів, які тероризували бізнес у 5 регіонах України, в тому числі на Дніпропетровщині. На одному з соняшникових полів нашого регіону вибухотехніки знешкодили бойову частину БПЛА ворожого дрона. 60-річний чоловік постраждав під час ремонту комбайна на Дніпропетровщині. У Верховній Раді відхилили законопроєкт про посилення контролю над громадами. Натомість підтримали постанову, що відновлює прямі трансляції пленарних засідань. Чому Павлоград опалюється газом, а Тернівка – вугіллям, дізнавалися журналісти ПТРК. Чи зросло в Україні вживання алкоголю та наркотиків, повідомили у Центрі громадського здоров'я. В Україні протягом тижня народилось майже 3 тисячі дітей, а скільки у Павлограді. В Україні до кінця року очікується одразу 3 періоди бабиного літа – жовтень, листопад і навіть грудень будуть теплими. СБУ та Нацполіція ліквідували банду рекетирів з 12 учасників. Вони тероризували бізнес у 5 регіонах України, в тому числі на Дніпропетровщині.
Усі вони раніше вже притягувалися до відповідальності за тяжкі злочини, зокрема вбивства та вимагання. Частина ділових зв'язків між учасниками була налагоджена саме у місцях позбавлення волі. Психологічний тиск, залякування, погрози фізичною розправою над членами родини, пошкодження майна – зловмисники застосовували всі можливі методи, аби змусити жертв погодитися на злочинні вимоги. Лише в одного з потерпілих підприємця, який займався криптовалютою, вони вимагали 800 тисяч доларів. Розміри вигаданих боргів залежали від матеріального становища людини.
Організували схему четверо кримінальних авторитетів. Одного з них затримали на кордоні під час спроби втечі.
У ході спецоперації, що відбулася у 9 областях, правоохоронці затримали лідера організованої злочинної групи та активних учасників. Кількох із них схопили безпосередньо після отримання від підприємця 300 тисяч доларів.
Затриманим повідомили про підозру у вимаганні. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На соняшниковому полі області вибухотехніки знешкодили бойову частину БПЛА, що становила пряму загрозу для місцевих жителів та сільськогосподарської техніки. Через механічні пошкодження підривача транспортування до підривного майданчика було неможливим. Тому фахівці прийняли рішення провести контрольований підрив на місці виявлення. Правоохоронці вкотре нагадують: у разі виявлення підозрілих предметів чи уламків необхідно негайно повідомляти на лінію 102. Самостійні дії можуть призвести до трагічних наслідків.
На Дніпропетровщині 60-річний чоловік отримав травму під час ремонту колеса комбайна. Домкрат зірвався і машина притисла його до землі. Постраждалий зміг самостійно вибратись з-під техніки та викликати швидку. За даними Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини, попередній діагноз – перелом кісток тазу та гіповолемічний шок. Медики надали невідкладну допомогу і транспортували пацієнта до лікарні у важкому, але стабільному стані.
Законопроєкт за номером 13150, що передбачав посилення контролю обладміністрацій за рішеннями місцевих рад, не отримав підтримки парламенту. Хоча він був серед необхідних для євроінтеграції. За словами депутата Верховної Ради Романа Каптєлова, правки депутатів змінили його зміст, і він також проголосував проти.
На самому ділі він дуже важливий. Так? Він вимагає Євросоюз його прийняти. Це взаємодія між місцевими органами влади та обласними от таким рівнем. Це координація, там дуже пафосні, дуже правильні речі були в першому читанні. І коли в другому читанні ми приймали цей закон, це було у четвер, я голосував проти. Ми голосували у цю реформу, коли районні адміністрації перетворювалися в префектури, і обласні адміністрації державні повинні були перетворитися в префектури. Тобто голова обласної державної адміністрації повинен бути фаховий юрист, префект. Він був в цій реформі тим, хто контролює за наглядом за законністю. А зараз цього нема, вони нагружені, глави адміністрації, нагружені цією роботою, яка зараз у них є, а цей закон їм дає ті права, які вони не можуть виконати. Хоча вони будуть виконувати, і це буде зловживання, як по мене. Я був проти, там було багато правок, виступало багато депутатів, і вони казали, що така ситуація треба приймати, тому що нас вимагає, це шлях до Європи, але я вважаю, що таким чином ми можемо нашкодити, багато-багато зробити шкоди місцевим органам влади, тому що в єврозоні там місцеві громади, вони більш важливі, ніж обласні якісь адміністрації чи щось.
Законопроєкт стосувався відносин між місцевими радами та обласними адміністраціями, щоб контролювати рішення органів самоврядування на місцях.
Цей законопроект відкликаний, його нема. Але що помінялося? Обласні адміністрації, зараз військові, да, державні адміністрації, вони могли би накладувати вето на будь-яке рішення депутатів і рішення на сесії міських рад. Тобто, наприклад, ви там вирішили виділити кошти на будівництво чогось там школи, лікарні чи якісь там потреби громади. Військова адміністрація чи обласна адміністрація державна каже, ні, це незаконно.
Цього дня Верховна Рада підтримала постанову за номером 13719. Вона передбачає відновлення онлайн-трансляцій засідань парламенту, щоб громадяни наживо могли стежити за роботою народних депутатів. Цю постанову підтримав і Роман Каптєлов.
І люди оці трансляції, які в повторі, вони не дивляться, тому що, навіщо дивитися, коли я прочитав в телеграм-каналах, Подивився якісь тиктоки якихось там депутатів з їх коментарями. І це дуже шкодить зараз, тому що це через якусь призму одного телефону чи пару телефонів депутатів, які вони коментують, і нема у людей ось зараз на зараз подивитися можливості, що там в Верховній Раді, що роблять депутати, є вони на місцях чи нема, що вони, як вони коментують, тому я голосував за. Я думаю, це і нагода, щоб повернутися до висвітлення моєї діяльності. Я буду в найближчий час показувати мою роботу в комітеті з питань бюджету, тому що зараз буде формуватися бюджет наступного року. Я дуже хочу, щоб для нашого округу багато було позитивного, і нарешті ми могли вирішити і питання, які турбують громаду.
Таким чином, депутати відхилили законопроєкт, що міг посилити контроль над громадами, а постанову, що підвищує прозорість діяльності парламенту, ухвалили. Кирил Дмитрук, Анна Макабула, новини ПТРК. Чому Тернівка опалюється вугіллям, а Павлоград газом? У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, різниця не лише у виді палива, а й у витратах, можливостях інфраструктури та впливі на екологію.
В Терновці є наявна вугільна котельня, яка з самого початку проєктувалася, вся інфраструктура навколо неї розроблялася саме під спалювання вугілля. Тому, грубо кажучи, вони займаються наразі чим? Лише підтриманням цієї інфраструктури.
У Павлограді котельні будувалися під газ. Щоб перевести їх на вугілля, потрібні нові склади, під'їзні шляхи та щоденне забезпечення котелень десятками вантажівок з вугіллям.
В наших масштабах це 12-15 машин на добу при температурі біля нуля. Це дальномірів фур повноцінних по 24 тонни кожна. Або 30 машин при температурах мінус 10 та вище. Також ми повинні розуміти, що вугільне паливо, його потрібно складувати, потрібно мати якийсь мінімальний резерв хоча б на тиждень. Виходячи з цього, ми беремо. Нам треба величезні площадки для зберігання вугілля.
Ще одна проблема – відходи. Після спалювання вугілля залишаються зола і шлак. Вони потребують утилізації або спеціальних полігонів. За словами заступника директора, рівень небезпеки таких полігонів настільки високий, що з дозиметром перебувати на таких відвалах ризикованіше, ніж на атомній станції.
Залишаються важкі метали, залишаються важкі породи в цій золі і в цьому шлаку. Що виникає? Це доволі небезпечна і агресивна речовина, Тобто є два варіанти: або її утилізувати, що дуже дорого, і це треба вивозити за сотні кілометрів від города, або місто повинно приймати вольове рішення, що виділяє там порядка сотні гектарів землі, яка буде мертвою на майбутнє.
Складнощі виникнуть із персоналом. Нині більшість операторів котелень у Павлограді – жінки. Працювати з вугіллям та завантажувати його у котли вручну вони не зможуть. Навіть на зарплату близько 8 тисяч гривень знайти людину для такої роботи практично нереально.
Потрібно створювати автоматизовані системи зберігання та подачі палива. Це дуже дороговартісне обладнання, яке сопоставимо з вартістю самої котельні.
У підсумку всі додаткові витрати роблять газ більш вигідним.
І якщо ми зараз оці всі накладні витрати, які додатково виникають при спалюванні вугілля, накладнемо одне на друге, то вийде, що на сьогоднішній день газ на 30% орієнтовно, там 25-30% більш вигідний, ніж спалювання вугілля.
Україна разом з Європейським Союзом підписала енергетичні та екологічні директиви, які передбачають поступову відмову від вугілля. Це ще одна причина, чому у довгостроковій перспективі такий вид палива для опалення Павлограда не розглядається. Директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» додає, навіть якби у місті з'явилися нові вугільні котельні, тарифи для населення не знизилися б. Адже всі витрати на їх будівництво та обслуговування обов'язково закладаються у платіжки.
Якби, знаєте, чисто теоретично, от наші котельні, от хтось так взяв, раз, забрав, а нам поставив вугільні повністю робочі котельні, і це би не коштувало абсолютно нічого, і навіть в цьому випадку боюся, що воно би не спрацювало як значне зменшення тарифу. В наш час реалізація будь-яких таких дороговартісних проєктів – це, по-перше, час і, по-друге, кошти.
Для Павлограда перехід на вугілля означав би величезні витрати, будівництво нової інфраструктури та додаткові екологічні ризики без економії для споживачів. Тож газові котельні залишаються основним і більш доцільним джерелом тепла для міста. Кирил Дмитрук, Марина Кукліна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Алкоголь і наркотики. Головне за 2024 рік виклали у звіті Центру громадського здоров'я. Згідно з ним, 14% українських підлітків 15-16 років мають проблеми із вживанням алкоголю. Зросло вживання населенням важких наркотиків та зловживання ліками. 200 тисяч людей отримали допомогу та тести на ВІЛ. 30 тисяч лікуються замісною терапією. Торік поліцейські викрили 87 нарколабораторій, вилучили понад 1200 тонн спиртовмісної продукції. Зафіксували понад 47 тисяч злочинів у сфері наркотиків. Зросла кількість ДТП та правопорушень у стані сп'яніння.
Запроваджений медичний канабіс і нові правила продажу алкоголю. Часові обмеження його продажу вирішують на рівні обладміністрацій. Дані звіту допоможуть владі і громадам краще боротися із залежностями та злочинністю. Деталі на сайті Центру громадського здоров'я.
За останній тиждень в Україні зареєстровано 2940 новонароджених малюків. Свої перші офіційні документи отримали 1515 хлопчиків та 1425 дівчаток. У Павлоградському пологовому будинку минулого тижня на світ з'явилися 10 малюків, семеро хлопчиків та троє дівчаток. В Україні цього року буде одразу три бабиних літа. Синоптик Володимир Деркач прогнозує теплі періоди у жовтні, листопаді та навіть у грудні. Жовтень розпочнеться сонячно, але вже всередині місяця прийдуть дощі та похолодання. Наприкінці ж температура знову підніметься. У листопаді потепління триватиме, перша та друга декади будуть м'якими, майже без опадів, а вже наприкінці місяця можливі перші заморозки. Грудень здивує найбільше. Після мокрого снігу і невеликих морозів у третій декаді знову потеплішає. Удень місцями до 10 градусів тепла. Фахівці кажуть, бабине літо 2025-го триватиме довше, ніж зазвичай, і подарує українцям не лише золоту осінь, а й рідкісне зимове тепло.